Добрий день, мої учні! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо безособові дієслова. Ви знатимете, що вони означають та яка їх роль у мовленні. А для початку пригадаймо, що таке дієслово. Дієслово – це частина мови, яка означає дію або стан предмета і відповідає на питання «що робити?», «що зробити?». Наприклад, ходив, співатиме, займатися, буду їсти, заробляю. У реченні дієслово найчастіше виконує функцію присудка. Дієслова можуть вживатись у минулому, теперішньому чи майбутньому часі. В українській мові дієслова бувають особові та безособові. Сьогодні ми поговоримо саме про безособові дієслова. І так, безособові дієслова – це дієслова, що означають дію без вказівки на особу, діяча чи предмет. Безособові дієслова означають явища природи – світає, підмерзає, розвидняється, смеркає. Стихійні явища – замело, вигоріло, вимерзло. Фізичний і психічний стан людини – трусить, нудить, не хочеться. Уявлення про долю людини, буття, існування. Не судилося, щастить, минулося. Розгляньмо граматичні ознаки безособових дієслів. Вони не змінюються за особами, числами і родами. Вони мають форму третьої особи однини теперішнього і майбутнього часу, а також мають форму середнього роду однини минулого часу. Синтаксична роль безособових дієслів. У реченнях безособові дієслова співвідносяться з присудками. Підметів при таких присудках немає і бути не може, адже підмет вказує особу, а ці дієслова є безособовими. А тепер я пропоную виконати вправу для закріплення почутого. Вам необхідно виписати безособові дієслова та визначити, до яких груп вони належать. Виконуйте завдання і пишіть відповіді мені до коментарів. А якщо ви хочете перевірити правильність виконання, знайдіть правильні відповіді в описі до відео.
Діти, зверніть увагу! Деякі особові дієслова можуть вживатися у ролі безособових. Порівняймо. Пахне хліб – пахне хлібом. Темніє море – темніє в хаті. Морозить холодильник – мене морозить. У другій колонці використані дієслова, що є безособовими. Вони дуже схожі із особовими, але там відсутня вказівка на особу. Тож, будь ласка, не плутайте їх та розрізняйте. На цьому наш урок завершується. Я щиро дякую вам за перегляд, за коментарі та лайки. Вчимо українську мову разом. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити мої відео. До наступних уроків, мої учні!